Апостол на дванадцяте вересня. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібори і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання два, шість, десять. Браття, щодо тих, що вважають себе визначними, якими вони тоді були, мені байдуже, бо Бог не дивиться на обличчя людини. Мені ті визначні нічого не додали. Навпаки, побачивши, що проповідь Євангелія для необрізаних доручена мені, як Петрові для обрізання. Бо той, хто помагав Петрові в апостольстві між обрізаними, помагав і мені між поганими. І визнав, визнавши дану мені благодать, Яків, Кифа та Іван, що вважалися стовпами, на знак єдності дали мені й Варнаві правиці, щоб ми йшли до поган, вони ж до обрізаних. Тільки щоб ми про вбогих пам'ятали, що я, власне, і намагався робити.